Всім привіт! З вами Юра, і сьогодні я хочу зробити такий влог, е, розповісти про моє життя. Поїхали! Мені тринадцять років, зараз я живу в Жовкві, це у Львівській області, тридцять кілометрів від Львова. Граю на акордеоні, вчусь у школі. До речі, ссылка на канал з акордеону буде в описі. В Лего вже не граю, тому що ідеї вже зовсім немає і не знаю, що побудувати. У моїх планах це поїхати до Кам'янця-Подільського і зняти там для вас дуже круте відео. Це буде дуже цікаве відео з природою, з містом та з замками. Вийде воно приблизно через два тижні, може більше. Поки що не знаю, про що я буду знімати на канал, і можете написати в коментарях, яку тему ви хочете бачити на моєму каналі. Ще хочу зараз зняти відео про Жовкву. Це дуже маленьке містечко і дуже красиве. Взагалі-то наша країна дуже красива, і в мене вже є декілька відео про подорожі Україною. Напишіть в коментарях, що вам цікаво, що вам сподобалось або не сподобалось. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, тому що наступна моя ціль – це дві тисячі підписників. Всім па-па!